Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, з вами Володя. Починаємо нове відео. Відео про життя трак-драйверів, про траки і про все, що тут відбувається навколо цього всього в Америці. 178 Каскадія знову в ремонті. Останнім часом цей трак дуже багато ремонтується. Ставили нові колеса. Зараз ставимо кінгпіни нові. Вже хлопці поміняли з цього боку, поставили нову тягу. Якась була з нею, видно, проблема. І все, зараз думаю, що машина буде нормально вже готова працювати. Але знову таки, це все багато грошей. Дуже багато. І багато це все часу займає. Сьогодні приїхав на компанію на пікап забирати цей вантаж. Одна палета, але бачите, яка довга. Має бути на довжину повністю трейлера. Форкліфтом це все має запихати. Питав, чи воно залізе, кажуть, що мало би залізти. Ну, подивимося зараз. Довжину нарахував. Такі труби. Нержавіючі тоненькі. Все, хлопці затягнули. Вони все запхали. Добре є. Все. Таку маю одну палетку. Майже на весь трейлер. Можна було ще щось довантажувати, але треба все запхати і вести. До речі, непогано за це заплатили. Більше як 3 долари на милю. 330 милі, там майже 1200 це заплатили. Що цікаво, зараз добре вигідно їздити. Виїхав на дорогу, так як сьогодні писав під один підписник в коментарях під минулим відео, що скоро Володя випустить відео, що змучився працювати, виїхав рейс відпочивати. <laughs> То щось таке, напевно, зараз відбувається. Реально виїхав в дорогу і аж на голову легше, тому що дома багато такої роботи є організаційної, постійно на телефоні, хоча тепер виїхав так само, на телефон не виключається, але все рівно якось дорога, вона трошки дає розслабитись, тому що більш така <laughs> звична обстановка. Але нічого, все добре. Зараз їду в Міссурі, поки що Іллінойсом, тільки що заправився. І Вечором вже, напевно, буду на delivery. Ну і завтра будемо бачити, що там буде відбуватися. Truck стоїть вже на delivery. Вчора вечором приїхав сюди на компанію. 8 година вечора. Компанія ще була відкрита, але receiving вже був закритий. Тому тут зупинився, переночував. Зараз вони в 6:30 відкриваються. 6 година я вже зробив check-in. І все, спокійно собі виспався і зараз готовий працювати. Для чого я це все розказую? Тому що деякі водії, які не доїжджають до компанії, я розумію, деколи немає можливості, але деколи, коли є можливість, все рівно не доїжджають, десь ночують, потім зранку встають і доїжджають. І цим самим витрачають свій час. Я тут ще поспав спокійно до 6 години і зараз свіжий, можу нормально працювати. Поки приїхав на пікап, сів перекусити, поки вантажить. Сьогодні маю картоплю, кролика і тушену капусту. Їда від Віталія, кому цікаво, то залишу я телефон внизу під відео. Їда смачна, домашня, можна їсти. Я беру собі і вам рекомендую. Приїхав в Чикаго вже, заїхав в піцерію, купив піцу. Тому що подзвонив Матвій, каже, привези піцу. <laughs> То заїхав, купив. Тепер їду вже додому. Але тут то червоне світло було, то переїзд закрили. Ніяк не можу додому попасти. До речі, тут якщо поїхати на закритий переїзд, то можна дуже сильно нарватися на великі неприємності. І ще одне таке, що переїзд закривають зразу перед тим, як їде поїзд. Тобто немає дуже багато часу між тим, як закрився переїзд і їде поїзд. Воно там буквально проходить дуже-дуже трошки часу. Поїхав поїзд двохповерховий метро. І все. Зараз вам ще розкажу історію цього тижня, яка була халепа у нас тут. Оцей фільтр, це fuel фільтр. Ми робили в цьому траці заміну масла. Поміняли, ну, всі фільтра міняють, fuel фільтр, всі масляні фільтра. І через те, що поставили отут погану прокладку, вони ще її поставили там добру, але її поставили криво, і вона там тріснула, почала текти солярка. І за цю фігню ми заплатили $550 в Оклахомі за те, що нам поміняли цю прокладку. Так що, хлопці, будьте обережні на дорозі, такі аферісти, що витягнуть з вас всі гроші. Оця одна резинка обійшлась мені $550. Ця заміна масла міняли хлопці на Truck Doctor і. Подзвонив їм, вони кажуть, нема проблеми, тобі гроші віддамо. І вони так якби Ці мої видатки на тих 550 доларів вони мені повернули. В цьому плюс, але мінус, що ми втратили там півдня і потім не змогли там завантажитись, пропустили один, можна сказати, робочий день. Але з цим нічого не зробиш, це така робота. Це там ніхто ту резинку не поставив погано, чи то може якась резинка була бракована, не знаю, як так вийшло, тому що хлопці досить професійні в своїй роботі. А як так вийшло, що воно пішло щось не так, невідомо. Але нічого. Лише трак поки що на шапі, їду зараз додому по вебастку. Що хочу сказати по збору. На даний момент вже зібрали 1150 доларів. Збір іде поки що досить, навіть досить успішно. Два хлопці замовили дрони і мені, тобто по 400 доларів кинули на дрони. Тому хто хоче мати, щоб дрон був від нього підписаний, то висилайте 400 доларів на Зеле і напишіть, щоб від кого був дрон, і дрон підпишемо для вас. Так що кому цікаво, то я буду тільки радий щось таке зробити. Приїхав на шапу, хлопці мені сьогодні ставили, як це називається? Автономка, то не автономка.
Хітер.
Хітер, так, автономний хітер. Багато роботи ваші поставити той хітер.
Якщо добре напрягтись, то 1,5 години, дві.
Бачите. Тепер дивіться, хітер коштує 100 доларів, хлопцям треба буде за роботу заплатити за 2 години роботи. І економить хітер солярки за ніч приблизно 80 доларів. То можете собі рахувати самі, як це, чи це вигідно, чи не дуже. Все так, це стоїть сам апарат хітер. Тепер він бере солярку з бака, тут він її спалює. Та частина, яка нагрівається, стоїть окремо і на неї дує повітря. Там вентилятор, і він от сюди дує зараз гарячим повітрям. І все. А вихлопні гази, вони виводяться на вулицю від тої частини, там, де спалюється. Я рахую, що це капець прикольна штука. Дякую хлопцям, що поставили. Ще в мене один трак є без цього хітера. Треба буде ж там поставити. Сьогодні приїхав на ярду, зараз буду виїжджати в короткий рейс. Як у нас тут все виглядає? Поки що без змін.
Єдина зміна є з цим трейлером, я його сьогодні зареєстрував в DMV 184 долара, чи щось таке, 180, ну, коротше, якось там 180 з копійками заплатив за реєстрацію трейлера. В чому плюс реєстрації саме трейлера в Іллінойсі в порівнянні з іншими штатами? Номера тобі дають на все життя. Тобто його перереєстровувати не треба ні на другий рік, ні на третій рік. Вони так якби дійсні завжди. Тому це дуже-дуже вигідна штука саме в Іллінойсі. Багато людей реєструють трейлера в Мейні, але у Мейні дають на 10 років номера. Іллінойс тут вигідніше, тому що Іллінойс дає на довше. Ну що, тепер трошки про роботу. Сьогодні вже п'ятниця, кінець тижня. Зараз приїхав на ярду, буду їхати delivery Вісконсин. І вже тут мій трейлер майже, майже доробляється. Ситуація виглядає так. Поставили вже два прольоти цих. Кути вже стоять. Вперед трейлера вже теж frame стоїть. Дах frame теж стоїть. З цього боку поміняли одну стінку. І там вверху буде маленька латка. Ну і дах зараз хлопці так само зроблять. Так виглядає, що сьогодні закінчимо цей трейлер. <laughs> Прикольно. Я вже казав, трейлер зареєстрований, хлопці закінчать. І, в принципі, можна буде виїжджати на ньому в рейс. Ще треба буде перевірити alignment, ходову трошки і все. Що зараз відбувається цього тижня взагалі? Фактично весь тиждень займався тим, що збирав кошти на дрони для розвідників Edelweiss. Дрони зібрали, верніше кошти зібрали на дрони. Планувалось так, що мали збирати на 10 дронів з самого початку, потім виявилось, що комплектуючі стали трошки дешевші. Ми вже збираємо не на 10, на 11 дронів, але вчора ще хлопці підключились трошки. І за 4 дні ми назбирали на 15 дронів. Тобто ми назбирали 6 тисяч доларів. А ну, про це все зараз ще розкажу докладніше, зараз про роботу. Так як займався тим, то не було дуже часу займатися іншим. Поїхав в один короткий рейс, Ohio назад, зараз вертаюся з Ohio на Вісконсин. Теж Досить непогано зараз дивлюсь, ціни на маркеті трошки піднялися, можна їхати трошки краще, ніж було 2 тижні тому, тому робота виглядає, що пішла. І виглядає, що починає трошки падати солярка. Це теж дуже добре, тому що найбільші видатки в цій роботі це солярка. Ми найбільше грошей тратимо це на паливо. Так що на даний момент виглядає, що йде трошки до краще. Подивимося, як воно буде йти далі. Будемо сподіватися, що все буде добре. Приїхав на ярду, півдня пройшло, тут вже дивіться, все готове. Майже. <laughs> Але прикольно виглядає звідси взагалі як новий трейлер. Тепер приїхав на ярду, вже сьогодні на пікап, на delivery нікуди їхати не буду. А зараз поїду з Вольвою на шапу, що там щось треба перевірити, та й все. Трошки про наш збір, тому що все відбулось так дуже швидко, і я навіть не встиг нічого, не встиг зрозуміти, як це все так швидко відбулося. Почали ми збір в неділю. Взагалі це все почалося з того, що Володя Андреєв з Калуша попросив пані Розалію вишити рушник для діаспори. Вона вишила, він його передав мені, ми його передали в церкву. І далі стало питання, що треба якісь зібрати гроші для волонтерів з Калуша. Поговорив з Володією, Володя каже, що зараз треба хлопцям на дрони, на 10-ту гірську штурмову бригаду. Я сказав, давай я організую збір. Ну, він погодився, підтримували мене всі там. Поговорив з хлопцями з цього. Ті, які виготовляють дрони, розказали деталі, розказали, що скільки коштує. Ну і ми вирішили починати той збір. Збір почали в неділю після обіду. І в понеділок вже в нас були перші донати, вже навіть в неділю вечором перші донати були. І коли це? В четвер, так, в четвер ми збір закрили. Планували збір робити на 4,5 тисячі доларів, тому що спочатку вартість дрона була 450 доларів. Планували так, щоб зробити на 10 дронів. 10 дронів, потім хлопці подзвонили, сказали, що комплектуючі стали трошки дешевші, ми вже робимо дрон за 400 доларів. Ну, я кажу, все добре, значить, збираємо не на 10, на 11 дронів. У результаті Всі активно включилися, багато репостів, багато водіїв, багато овнерів, траків включилися з Чикаго, багато компаній шапи, механіки включилися, всі активно скинулись на збір. І фактично в середу ми вже 4,5 тисячі закрили. <coughs> Я вирішив, дивлюсь, люди кидають гроші, думаю, збір ще не закриваю, але вже спокійний, тому що своєї мети ми досягнули. Вже 11 дронів у нас вже є. Збір не закриваю, домовився, що буду передавати гроші в Калуш в п'ятницю зранку. І четверг ще збір був відкритий. За четверг ми дозбирали майже 6 тисяч доларів. І в четверг вечором, 8 година вечора, вже було 6 тисяч доларів рівно. Все, ми в п'ятницю зранку гроші передали в Калуш, гроші вже всі отримали там. Гроші є на місці, вже гроші передали тим хлопцям, які виготовляють дрони. І я радий, що все швидко вийшло, так дуже швидко. Ну, я кажу, в мене слів немає, емоції такі просто переповнюють. Дуже радий, що все так вийшло. Так що всім дякую, дякую за підтримку, дякую за довіру. Дякую Володі з Калуша, дякую Сергію Демчуку з Калуша, який організовує саме збірку дронів. Всім дякую, хто донатив, дякую, хто донатив по 500 доларів. Дякую, хто донатив 1000 доларів, дякую, хто донатив 20 доларів. Кожен донат важливий, немає такого, що щось не важливе, все важливо. Всім дякую. На цьому про збір ми закриваємо зараз цей збір. Будуть нові збори, я буду вам давати знати, хто буде мати бажання, хто буде відчувати, що він має можливість приймати участь в якихось таких зборах, то підключайтеся, так само підключайтесь, не будьте пасивні, будьте активні, тому що війна не закінчилась. І так як говорять хлопці, війна зараз в такій фазі, що хлопцям зовсім не весело. Так що так. А подальше це все, як там ті всі дрони робляться, підписуються, це все в мене буде в інстаграмі. Тут так само попробую щось поставити, але вже в наступних відео. Але на даний момент з цим збором все вже закрито. Так що всім дякую за участь.
Ну і що, дивіться, як новий трейлер, правда? Би стояв на аукціоні такий, то б вже виглядало, що він коштує 20 тисяч доларів. Ну, якщо не дивитися на ці стінки. <laughs> Йдемо подивимося, що там зараз всередині відбувається. Всередині у нас тут багато металолому, алюміній, мішки з міндобривом, ну і сміття. Найбільша проблема буде оце все повисипати. Але тут візьму лопату і, напевно, там зробимо на траву міндобриво, щоб краще тут трава росла. Сьогодні субота. Хто тут сховався у нас? Ти є пес? Їдемо з Волтером на ярду. Будемо зараз щось робити біля траків. Зараз я вам покажу. Сьогодні хочу вирішити проблему з подушками, тому що на Volvo подушки треба поміняти. І історія така. Завів машину, завів Volvo. Ще не встигло накачати повітря, я натиснув четверту передачу, воно включило четверту передачу і заглушило машину. <laughs> Тому що нема в цьому маленькому ресівері повітря. Зараз ми вже знаємо, як легко цю проблему вирішити. Ми її зараз усунемо дуже швидко. І заодно, що буде додаткова інформація для тих водіїв, які не бачили моїх останніх кілька відео про <laughs> проблему з ресівером. Якби проблеми з ресівером нема, просто якщо з того ресівера виходить повітря, то треба завести машину і накачати повітря, а потім вже, коли накачалося нормальне повітря, тоді вже рушати. А я трошки поспішив. Маленький ресівер знаходиться посередині машині між баками. Беремо підкачку і качаємо. І зараз в режимі реального часу попробуємо піти і завести машину. Так, зараз вона показує четверту передачу. Ми попробуємо включити нейтральну. Нейтральна є чи нема? Ні, нема.
Значить, треба накачати трошки більш повітря. Все, Volvo працює, <laughs> так що тема працює. Я знаю одного хлопця, то в нього вже кілька разів була така ситуація, що обламувало цей шланг, який йде від цього ресівера. І вирубало йому, глушило на хайвеї машину. То він возить зараз з собою такий маленький насос електричний від переноски. Для того, щоб коли той шланг обламує, щоб можна було накачати повітря в той ресівер і можна було потім переключити передачу і їхати далі. У нього вже така ситуація на дорозі траплялась два рази. Так що, ну, така історія, що може комусь пригодиться. І майте собі на увазі, що добре мати з собою цей насос маленький. Процес пішов. Щоб відкрутити дві подушки, треба багато різного інструменту. Але насправді через те, що в деякі місця важко дістатися, треба використовувати такі перехідники. І так воно трошки легше йде з тим всім. Волтер тут мені допомагає. Так, Волтеряк, ходи сюди. Знаєш, в тебе багато друзів питали минулого відео, де ти дівся. Каже, я тут. Ти морда маленька. Ти маленька морда. Так, такий гарненький. Так, з Волтером трошки веселіше. Добре, йдемо крутити далі. Маю надію, що це все на сьогодні дуже довго не затягнеться. Одну подушку зняв. Так вона виглядала. В цьому проблема, що вона тут трошки вже була потріскана. Не знаю точно, чи вона пускала, але через оці тріщини то вже трошки було на ній небезпечно їхати. Лишилось зараз ще одну. Коротше, халепа страшна. Тянув, тільки що вже поставив подушку, тянув її, перетягнув і зламав болт. І тепер треба їхати по другу подушку. Поставив подушку і зробив собі проблемку, тому що перетиснув. Перетиснув тут зверху цю шпильку, яка тримає подушку, щоб вона не тікала нікуди. Тому зараз просто поїхав до ділера. Рамом, добре, що в мене є рам.
З гарним пікапом і купив другу подушку. Друга подушка коштувала мені сьогодні $107. Що так. Зараз дехто буде говорити, на що я так робив, можна цю шпильку відкрутити, так її можна відкрутити, але на це треба знову тратити багато часу. І знову треба їхати до хлопців, щоб мені допомогли це відкрутити, тому що своїми силами не відкручу. <laughs> Ну і відповідно треба за це платити, то ну, виходить так, що дешевше просто поставити нову подушку. Все поміняв. З одного, з другого боку. Завтра зробимо тест, як подушки тримають. Хочу сказати, що дуже допомогла ця штука. Поставив сюди дві дощечки. Дві дощечки поставив, і рама не сіла, а вони вперлися на дошки. Коли повітря вийшло з системи, то подушки не опустилися повністю до мостів. А так нормально якраз. І я там мав можливість її нормально витягнути, поставити подушки. І разом з тим потім не мав проблем вилазити, вилазити і іменно подушки запихати всередину, тому що якщо б сильно сіла рама, було б важко. Волтер гавкає. Волтеряка, все, ми вже їдемо, ти пес, ти такий чемний. <laughs> Їдемо вже додому. Все, ремонт закінчив, зробив подушки, все нормально. Завтра зранку приїду сюди, верніше вже в понеділок приїду, подивимося, як воно тримає чи ні. Трошки він вимостився, але нічого. Що я хочу сказати, підсумувати це відео. Дуже вам дякую за довіру. Дуже дякую кожному, хто задонатив. Дякую всім підписникам, тому що, ну, це все пройшло дуже швидко, набагато швидше, ніж я сподівався. Збір пройшов просто мега успішний. Хлопці сьогодні дзвонили, писали мені з Калуша, теж дуже сильно дякували. Тому, не знаю, в зборах приймати участь ще будемо. Просто коли будуть ці збори, я точно не знаю. На цьому закінчується відео. Дякую за увагу. Кому цікаво працювати в KALUSH Trans овнер-оператором, то телефонуйте 312 593 8660. Волтер, так само вам всім дякую за увагу. Слава Україні! Україна переможе в війні. Всім пока.